Всім привіт! З вами я знову Льоша. Я бачу, що відео, яке я рано залив, вже набрало 4 перегляди. А це ніфіга собі. Просто всі інші відео 2 роки були, а це <laughs> багато. Як для мого каналу. Який бомжацький. Ну ладно. І ви можете замітити, що появилися скіни, а саме основне, всі, на яких хочуть. Ріко, Пем, Яєчко і Спайк. Ну, не знаю, чи можна казати, ну, напевно, він вам понятний, якого він кольору. І я так подумав, що в мене вже багато гемів. І Пем в мене без скіна. А як так скін Пем без скіна, бля? То я рішаю купити її. І пини хороші. Мімовсник скін. А, на другий не хватить. Якийсь прикольний. Ну нічого. Так. А спрей дадуть якийсь? Да. Давайте затестимо його, катка. Я не знаю, на яку я карту пішов тільки. Блін, я думав, два скіна куплю. Ну і один файно. А куди я пішов? Ну, це не суть. Пацани, <laughs> я самый красивый. Ай, больновато. Яєчко здох. Ні, не яєчко здохло. Блін, я не вмію за Пем грати адекватно. Ладно, давайте скіпну для вас. Ну і ми виграли. Ну, без мене. Так, я хочу зацінити скін. Ого, квести. Так. Хочу зацінити сам скін по собі, бо мені цікаво. Я ж то гроші просрав, а забув подивитися. <laughs> Ну він просто старий, прикольний, мемний. Так. Дай катку запущу. Угу. Так, катка запущена. Слава Богу.
Угу. Здоров. Мені кажеться, я зря, наверно, купив, но я дуже хотів цей скін, в принципі. Я думав, він дуже дорогий буде, то й мені не хватить навіть на нього. Вони завжди роблять такого спеціально дорогим. Так, ай-яй. Ні. Здохнути. Окей, це. Бажано було б ще й прокачати його. Щоб не зря просто було. О. Мортіс ГГ. Сюди. Нічим не попав, просрав гаджет. Ні. Ну, це було дуже печально. Я тебе вб'ю. Бляха, як погано зіграю. Бляха. Він що ФК? О, ні, ні, він зря. Ладно, я зараз зроблю вам нарізочку, що. Ну, десь до 50 кубасів може хватить вам, да? <laughs> Яка забавна емоція, анімація проіграшу. Так, топ-1. Блін. Мені прийшлось вийти, щоб раді. Бо тімейт то рак. Ладно, що поделати. Ніби скін красивий. Давайте з вами зіграю. Так вам скучно, наверное. Нарізки дивитися, нарізки, мені кажеться, не цікаво. От битва, наверное, да. Напишіть в коментах, що вам цікаво. Якщо вам цікаво дивитись просто нарізки, то я буду вам робити. Мені кажеться, битва цікавіша. В іншому відео ми підемо просто. Блях. В іншому відео ми підемо просто в ранговий бой, подивимось. Чи... Ну, я вам тільки буду нарізки робити, бо це дуже довго і затратно нерво. Бляха, муха, йопшкін кошкін, пацани! Ніби ми живі. Не вбий. Не лізь. Не лізь, обезьяна. У мене Корделіус, у мене мій защитник. Так. Прес F, а ми йдемо. Він ще живий, офигеть. О, був.
Блін, лагає, чого? Чого лагає? Да. Так, тут хтось є? Я вибачаюсь. Бляха, муха, не стане. Ні, ну, я ж вибачився. Я вибачився! Кажу. Ёшкин кот. Та блін, коти. Та бляха. Ладно. 50 кубків не вийшло, я мене нерви здають від цих тімейтів. В іншому відео ми, напевно, підемо в ранговий. З вами був Альоша, всім пока.